Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я сказав Трампу, дайте нам триста мільярдів доларів із російських активів. І ми купуватимемо у вас зброю і інвестуємо їх у вашу промисловість, заявив український президент. Взагалі-то ідея дуже чудова, але м- є такий маленький нюансик, що дев'яносто відсотків цих м- активів знаходяться в Є С. А Євросоюз далекий від Конгресу з цього питання. Ось якось так. Чи знає про це Зеленський? Навіщо така популістична заява? Ось, медіа, популізм. Зірка про це говорить. Популізм і далекий від реальності. От карти це і говорять. Ну, це, знаєте, прокрякати, прокаукати. Е, ну, в принципі, типічно для Зеленського. Щось зробити. Ось якось так. До речі, це він сказав у інтерв'ю Лексу Фрідману. От, ви знаєте, і тут є така м, картиночка. Почему нельзя просто так взять и дать денег? Ось так. Ось так. Давайте подивимося, чи є толк з цього? Чи будуть толк з цієї фрази? Що буде з цієї фрази? Буде толк? Дадуть, не дадуть. Скоріше за все, нічого не дадуть. Скоріше не дадуть. Ви знаєте, це м, така дискусія, от як, як я вже сказала, популістична дискусія. Е, фразу кинути на вітер, от як кажуть, кинути фразу на вітер. А з того от понесеться, що понесеться. Паж кубків понесеться. Результат теж. Зараз подивимося результат всього, що понеслося. Ну, от, вийти на, на арену. Вийти на арену, стати публічною людиною, показати, ось я такий вожак. Ну, більше тут нічого я не бачу. Показати себе, що я що-то, а порішало нічого. Ні, нічого, мої дорогенькі, з цього нічого не буде. Ні, не бачу я, щоб був якийсь результат з цієї фрази. Це просто популізм. От і все. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Не дадуть нам триста мільярдів російських активів.